Привіт, друзі! Запрошую вас до нашого заняття. У кожної людини є свій рідний дім, місце, де нам затишно і тепло, а тепло від того, що оточують нас близькі та рідні нам люди. Але всі ми маємо один спільний дім. Як ви думаєте, яким є наш спільний дім? Це наше рідне місто. Пригадайте, як називається наше рідне місто? Так, правильно, це Кривий Ріг. Місто, в якому ми народились та живемо. Пропоную вам послухати вірш про наше рідне місто. Є на землі міста неповторимі, нам долею даровані міста. Це диво край моєї України, козацький дух віками тут віта. І люди тут міцні ж заліза й сталі, і тут нащадків гідне майбуття. Сталеве серце рідної держави, славетний край, місто Кривий Ріг. Кривий Ріг був заснований у 1775 році козаками. В основу герба нашого міста покладена козацька порохівниця, виготовлена з рогу, що передусім вказує на назву міста і його минуле. Порохівниця також говорить про великий потенціал і можливості нашого рідного міста. Золотий дубовий трилисник із двома жолудями – це символ сили та духовного відродження. Зелений колір означає достаток і радість, червоний – хоробрість та лицарські чесноти. Девізом Кривого Рогу нині є гасло «Місто довжиною в життя». Воно зображено на логотипі міста. Так як наше місто славиться своїми козацькими історіями, пропоную вам відправитися у віртуальну екскурсію до пам'ятника Козаку Рогу. Пам'ятник Козаку Рогу – одне з видатних місць міста Кривий Ріг. Встановлений він у металургійному районі нашого міста. Урочисте відкриття пам'ятника відбулось 28 травня 2011 року на честь Дня міста. 62-тонний монумент висотою 5,5 метрів складається із двох частин. Сама скульптура козака, який тримає за вуздечку коня, важить 3 тонни. Її вилито із бронзи і розміщено на масивному постаменті. П'єдестал же виконано із природного каменю, моноліту залізної руди, доставленого з Криворізького кар'єру. Хто ж такий козак Ріг? Запорізький козак Ріг – особа хоч і оповита легендами, однак цілком реальна. У 60-70-х роках XVII століття він був кошовим отаманом Запорізької Січі.
На схилі літ колишній ватажок покинув Січ і вирішив оселитися на місці, де зливаються річки Інгулець та Саксагань. І з плином часу навколо хати козака почалося розростатися поселення. Оскільки в боях Ріг втратив око, в народі його прозвали Кривим. Це прізвисько залишилось і в назві сучасного міста. Авторство пам'ятника належить почесному громадянину міста, скульптору Олександру Васякіну. За задумом автора, скульптура зображує історичний момент. Після довгої мандрівки козак Ріг зупинився і зійшов з коня на місці, де з'єднуються дві річки. Саме тут почалася історія міста Кривий Ріг. А зараз пропоную вам пограти зі мною в гру. Я буду казати речення, а вам потрібно його продовжити повним реченням. Наприклад, ким був заснований Кривий Ріг? Кривий Ріг був заснований козаками. В основу герба нашого міста покладена. В основу герба нашого міста покладена козацька порохівниця. Зелений колір нашого прапора означає. Зелений колір нашого прапора означає достаток і радість. Червоний колір нашого прапора означає. Червоний колір нашого прапора означає хоробрість та лицарські чесноти. Девізом Кривого Рогу є гасло. Девізом Кривого Рогу є гасло «Місто довжиною в життя». Ім'я козака, заснувавши наше місто. Ім'я козака, заснувавши наше місто, Козак Ріг. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. А я буду чекати з вами нових зустрічей. До побачення, малята!